Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фейки про те, як начебто українців влада закликає скинутися на погашення державного боргу, а також чергову богохульну вигадку росіян про те, як Православна церква України нібито почала молитися за вступ до НАТО і ЄС замість потрапляння у рай. Ворог почав надсилати смс-повідомлення мешканцям Запоріжжя про фейкову евакуацію з міста. Згідно із такими повідомленнями, хвиля фейкової евакуації із Запоріжжя до, цитую, Одеси, Польщі та Німеччини мала би відбутися одинадцятого грудня цього року. Проте, опрацювавши цю інформацію, Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України з'ясував, що насправді жодної евакуації не планується. Такі повідомлення – це частина російської іпсо. Вдаючись до такого цинізму, пропагандисти мають на меті посіяти панічні настрої серед українського населення. У випадку отримання такого повідомлення Центр протидії дезінформації закликає громадян не переходити за посиланнями і заблокувати номер, з якого прийшло ес ем ес. Кремлівські медіа і користувачі соціальних мереж взялися поширювати фейкову інформацію про те, що громадянам України нібито пропонують скинутися на погашення державного боргу України. При цьому ми знаємо, що пропагандисти полюбляють не тільки поширювати чутки, а й вигадувати різноманітні підтвердження і докази для них. Так от, на доказ такої вигадки публікують фотографію із повідомленням, яке було начебто розіслане українцям в додатку «Дія». Після поширення таких чуток StopFake вирішив перевірити, чи справді українців через Дію попросили скинутись на погашення державного боргу. Як виявилося, ця інформація дійсності не відповідає. На фотографіях, які ширять пропагандисти, видно, що повідомлення в додатку «Дія» нібито надійшло сьомого листопада. Фактчекери спробували відшукати згадану інформацію за цей місяць на офіційній сторінці у Фейсбуці цього онлайн-сервісу і не знайшли такого прохання. Немає також новини і на сайті Міністерства цифрової трансформації України, яке курує роботу «Дії». Незважаючи на те, що фактчекери не знайшли офіційних повідомлень від українського уряду про таку от пропозицію заплатити держборг внесками громадян, Експерти StopFake також вирішили безпосередньо зв'язатися з Міністерством цифрової трансформації України із інформаційним запитом. І запитали прямо, чи надсилали українцям через Дію пропозицію, про яку пишуть російські медіа і користувачі. У прес-службі фактчекерам відповіли, що це не відповідає дійсності, такої розсилки не було. Отже, як бачимо, це фейк, і ширять його пропагандисти, очевидно, для того, аби дискредитувати український уряд і перебільшити масштаб економічних проблем нашої країни. І наостанок чергова богохульна вигадка росіян. Російські медіа ширять інформацію про те, що в одному із храмів Православної церкви України нібито почали молитися за вступ України до НАТО і ЄС. І не просто молитися. Цитую: «Боже, не відправляй нас до раю, але відправ до НАТО і ЄС». Таке буцімто написано у тексті нової молитви. Пропутінський російський новинний ресурс пише, що ці слова уже встигли начебто викликати гостру реакцію православних вірян від обурення до іронічних жартів і сміху. І, звісно ж, пропагандисти до своїх повідомлень долучають так звані докази. Ну, як докази? Це восьмисекундне відео, на якому нібито продемонстровано текст молитви, але через низьку якість зображення на аркуші можна роздивитися лише заголовок із двох слів «за вступ». Більше жодного слова розібрати неможливо. Із цими повідомленнями російських медіа розбиралася команда фактчекерів StopFake. Насамперед, фахівці звертають увагу, що у більшості публікацій відсутня будь-яка інформація щодо того, про яку саме церкву йдеться і де вона знаходиться. Але деякі російські видання написали, що цю молитву читають і продають у храмах Православної церкви України у Вінниці. Найімовірніше, це відео, як і повідомлення, які ширять пропагандисти, є черговою інформаційною атакою проти Православної церкви України. Варто звернути увагу, що в українських джерелах ні про таку нову молитву, ні про те, що її читають і продають у Вінниці, жодної інформації немає. Пишуть про це виключно російські медіа і пабліки. Згідно із церковними правилами, тексти нових молитов затверджує Священний Синод Православної церкви України. Усі рішення синоду, у тому числі тексти новозатверджених молитов, публікуються на офіційному сайті П Ц У. Проте такої молитви за вступ до НАТО і ЄС замість потрапляння до раю немає серед рішень синоду. Це також підтвердили і в прес-службі Православної церкви України на запит журналістів StopFake. Там відповіли, що, на їхню думку, повідомлення, яке поширюється в мережі, це очевидний і дуже примітивний фейк.
Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми ширимо її щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.